Ніссан Альтима у нас. Приїхала, купа помилок. Була вже у двох чи трьох механіків по місту Києву. Робили всі, що хотіли, те й робили. Толку поки ніякого. Людина купила машину, на ній майже не їздила. Як почала їздити через рік, зрозуміла, що машина зовсім не їде. Їй сказали, що коробка спочатку, потім сказали, що не коробка. В общем, моя версія така: в неї то бідна, то багата суміш була. Це скрін мені власник скинув. Я підключився, в неї суміш бідна. Подивилися до верхнього зонда, він має сліди пошкоджень, трішечки так загнутий верхній зонд. Підкинули свій зонд, інший робочий купили. Ситуація трішки краща стала, але все одно час від часу. До речі, каталіки її вже вирізали обидва. Тобто вона на цій суміші незрозумілій вже встигла спалити каталіки. От і зараз. От, допустим, зараз суміш багата. Покатаєшся, буде бідна. Тобто, по-перше, зварили там, я не знаю як тут ті труби, там вварювали пряму трубу. Не рекомендую я цим займатися, щось туди вварювати. Якщо і видаляєте каталік, то видаляйте, оставляйте пусту бочку, принаймні так воно працює. А те, що ви там нагородите якихось трубок, дірок, то в резонанс воно там може входить, неправильний вихлоп, будь підпор якийсь. І тоді не поймеш, що ця машина незрозуміло працює. От і я зараз не знаю, як камерою дивився в трубу, ніби там є отвір, але там темнота, чернота. Незрозуміло, що там за труба, як вона загнута далі. Тому я навіть не знаю, прийдеться, напевно, що й трубу, можливо, дійде до того, що знімати. Але ще тут я бачу одну проблему. Ну, зараз вона на нашому зонду вже їде краще, тобто вона вже можна на ній їздити, в принципі. В неї ось так от приїхала, була помилка, до речі, чомусь я її считав, а ті, котрі до мене електрики два дивилися, нічого по цій помилці скріну мені не скинули. От, а я тільки підключився, там висока напруга, зразу вискакувала помилка по верхньому зонду.
Після того, як поміняли, поставили цілий, без слідів пошкоджень, куплений. Ця помилка перестала вискакувати. Зараз тільки час від часу вискакує помилка бідної суміші. Напевно, ще не вискочила. А ні, вискочила. От на холодну ще ось таке вискакує. Це, можливо, зв'язане з тим, що як переварена труба, це нібито розшифровується як повільний відклик лямбди, але інтернет дає картинку, що як поремонтувати оці помилки. Каже інтернет, що почистить форсунки. Ну, не знаю, потрібно нам їх чистити, чи потрібно нам розбиратися ось з чим. Зараз відкрию капот. Тут видно, що відключився поки що, відкрию капот і покажу. Тут нерідний блок керування двигуном. Якщо він не рідний, то може й бути бідна суміш, там прошивка не та. Нерідний він тому, що маркером воно на ньому щось написано. Потім тут сліди пошкодження, немає фіксатора. І ось ці скрутки я точно не скажу, але можливо, що це завод, а можливо не завод. Буває, що й завод так якось коннекти такі робить. Я, чесно кажучи, не можу точно сказати відразу. Ну, здається, що тут не все завод. Потрібно їх порозмотувати, подивитися, що там наконекчено. Можливо, з цим теж зв'язано. От, якби ще йому не вварювали в трубу ще одну якусь там трубу, якийсь прямоток робили, то можливо було б простіше, не було б оцих помилок чотирьох, що я тільки що показував. Сьогодні випробовую вже півгодини, помилка по бідній суміші не з'явилася. А вчора з'являлася майже зразу. В общем, якась барабашка з цією машиною. Не знаю. У всякому випадку, після заміни зонда вона набагато краще себе почуває, набагато краще їде. Хвилин 40 пропрацювала і тільки почала з'являтись бідна суміш. І помилку піймало по бідній суміші. Це десь 40 хвилин роботи.
Щоб ви розуміли, на старому зонду була суміш, доскакувала до 168 альфа. Зараз десь 130-140, теж дуже багато. Інколи доскакує, але не 168. Коротше, якась барабашка з цією машиною. І їхати вона краще стала на цьому зонду. Альтіму ми віддали на такому етапі, що вона стала краще їхати. От, але інколи все одно відбувався якийсь збій, з'являлися там деякі помилки. От, просто що людині потрібно кататися, пообіцяв, що, ну як пообіцяв, сказав, що якщо що, то буде далі потім ще звертатися, щоб далі її дороблювали. Просто що найскладніше в таких ремонтах, що це намагання когось відновити цю машину як можна дешевше. Тобто не факт, що блок керування такий, як потрібно, не факт, що там десь щось не скрутили так, як не потрібно робити. Тому такі ремонти взагалі завжди складніші, ніж зазвичай якась звичайна поломка. Це були намагання зробити, щоб вона якось працювала більш-менш, обдурити цю всю систему, зробити машину подешевше. І потім ці машини дуже складно розшифровувати, хто що там наробив, хто що не так скрутив. Тому ось так. Поки що задовільна робота, її можна їздити, можна експлуатувати. Віддали поки що таку. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.